Чому саме Південно-Африканська Республіка намагається стати посередником в переговорах між Україною та Росією?
Коротше, цієї республіки, я так розумію, трошечки розлунилося, очки трошки роздерлися, я так розумію. Вот, і почали думати мозком. Змінилися, видать, якісь наративи, тому що падає отшельник. То, чи то хтось навчився читати і щось, коротше, вивчив, чи то комусь все-таки приплили глузди в голову. Це по-перше, трошечки зміняються наративи. Це перше. Друге. Щось з фінансуванням не так, навірно, щось уже Росія не тягне нормальне фінансування, видать. Ну, тут ще таке фоном в мене вилазить, умовно кажучи, ну, слухайте, всі попробували, давайте і ми попробуємо. Всі попробували виступати посередником, ми не пробували, давайте теж попробуємо. Тобто тут, знаєте, сказати, що ця країна взагалі щось вирішить, я би не сказав. Сказати, що ця країна якийсь прям вклад принесе до цього всього, ну, я би не сказав. От і все. Сказати, що країна до нас уже буде починати, скоріш за все, підлизуватися, оце я скажу.
Чи буде надана компенсація за зруйноване житло мешканцям Херсонщини та Миколаївщини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС?
От відбудова. Відбудова в мене відповідь плаваюча. Відбудова або буде все ж таки, але її прийдеться чекати, очікувати. Чи там треба, щоб, наприклад, ґрунт прийшов в якусь стабільність, чи там треба, в общем-то, трохи підождати, не знаю, все розгребти для того, щоб щось відбудовувати. Але мені більше намікають, тут королева Пентаклів, мені більше намікають на грошове відшкодування, але єдине, що люди добрі. Ну, я, звісно, все розумію, я розумію, що гроші це такий ресурс, що має закінчуватись і то все, але, знаєте, імператриця перевернута після цієї королеви Пентаклів. То, що дадуть людям, це не то, що не окупає їх домівки і не окупає то все, що вони втратили, а це, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, це, знаєте, це не відшкодування, це милостиня.
Чи буде подовжена зернова угода?
Скоріш за все, у Росії будуть, скажіть мені, у Росії будуть більше запроси, тому що тут король Пентаклів, дасте більше денег, дамо вам згоду, умовно кажучи, ось так. Будуть до останнього будуть тягнути, скоріш за все, угода буде ну, буде вона, в общем-то, підтверджена, буде прийнята, узгоджена, але не без нервотрепки, не без проблем. А чи буде вона працювати по-нормальному, а не так, як завжди? А от працювати по-нормальному все одно воно не дуже буде. Навіть якщо буде ця угода, навіть якщо до чогось договоряться, то працювати це буде точно так же, як і наразі.
Чому офіційна Індія змінила свою риторику та готова співпрацювати з США по питанням допомоги Україні?
Угу. Потому що не обійшлося без третьої сторони. Індія не сама змінила риторику. Хтось допоміг змінити риторику, можливо, до речі, це то саме США, або ще хтось наближений. Тому що крепко Індія сиділа, в принципі, на Росії, але хтось дав Індії перспективи. У мене сонце падає, хтось дав Індії той світ в кінці тоннеля, хтось дав перспективи і хтось пообіцяв, господи, імператриця, це у нас зажиточність, в общем-то, і так далі. Хтось пообіцяв гроші, хтось пообіцяв перспектив, хтось пообіцяв фінансування і зробити, умовно кажучи, не то, що її прям незалежною, а якось трошечки все-таки налагодити життя самої Індії. А вот, по королю жезлов. Тобто це була третя сторона. Хтось домовився з Індією за того, щоб вона змінила свою точку зору.
Чи вдасться ДТЕК побудувати першу розумну електромережу в Україні до кінця поточного року?
До кінця поточного року я не бачу нормального функціонування цієї ідеї. Тобто або вона буде в якійсь розробці, або вона буде тільки на своєму початку і може бути якийсь, умовно кажучи, я не розумію, як це працює, а зроблений один примірник, і ми подивимося, як це працює на ділі, а не, умовно кажучи, на наших розрахунках, наших умах і наших розработках. Сказати про, ну, звізда перевернута, сказати про нормальне функціонування цієї системи до кінця поточного року, мені кажуть, що дуже навряд чи.
Чи буде реалізовано мирний план Зеленського до кінця року?
Скажу так, що буде робитися все для того, щоб цей план привести в дію. Тобто цей план, який вже схвалили, цей план, який пред'явив Зеленський, то понятно, і по ньому, в принципі, і буде, як мінімум, з нашої сторони, буде вестися робота, щоби саме отак і було. Ні шагу вправо, ні шагу, умовно кажучи, вліво. До кінця цього року, ну це прямо всі виповнення всіх пунктів до кінця року, ну тут я навіть нічого казати не буду, тому що так, в мене нестабільна ситуація по кубкам, тобто пісями по воді віляна поки що. Це все.
Чи розпочнуться офіційні переговори щодо членства України в ЄС до кінця року?
Ситуація дуже схожа з НАТО. Ситуація дуже схожа з НАТО. По-перше, у нас не все виконано для того, щоб знову я повторюю це, навірно, кожен раз, коли звучить таке питання. У нас не все виконано для того, аби бути в Євросоюзі. Це по-перше. По-друге, чогось не вистачає. І по-третє, дійти якоїсь згоди ще не дійдуть. Будуть нарізати задачі, будуть нарізати, умовно кажучи, вам треба це зробити, вам треба оце зробити, вам треба оце зробити. Возможно, нарізати задачі будуть для того, щоб максимально тягнути час і так далі. Поэтому в мене поки хорошого по цьому питанню сказати нема що. Поки що це така буде затяжна штука, затяжна вообще, дуже затяжна штука.
Чому росіяни створюють концентраційні табори на Луганщині для своїх же солдатів?
Угу. Ви своїх, щоб чужі боялися, все понятно. Це знаєте, це для їхніх же зроблено для того, аби, умовно кажучи, показати примір того, що не будеш робити, що кажуть, не будеш повинуватися, буде ось тобі ось така вавка. Я не бачу в цьому ніякої тактики, ні якогось чогось, ну, навіть корисного з того, що вони роблять, ці концтабори. Тобто це така, знаєте, публічна показова порка, що буде з вами, якщо ви не будете, там, не знаю, виповнювати накази, не будете там підчинятися і так далі.
Чи запросять Україну до членства в НАТО на найближчому Вільнюському саміті, як того вимагає Дуда?
Я це казав і повторю. Я буду дуже здивований. Я знову повторюю, розкладаю, повторюю. Я буду дуже здивований, якщо все-таки нас візьмуть в НАТО на ближайшому саміті. Я буду не то, що здивований, я буду по коліну в шокі. Тому що жодної карти, яка б мені сказала точно, що да, у нас прям зелене світло, я не скажу. А я повторюсь, таке відчуття, що ми можемо бути якимось нештатним членом НАТО до кінця війни, а потім ще після війни, якийсь там період, можемо стати вже офіційним членом НАТО. А поки що на ближайшому цьому саміті, їхньому сльоті, я цього не бачу.
Чому Білорусь почала активно облаштовувати оборонні споруди на кордоні з Україною?
Так, значить, чому Білорусь строїть ці всі їхні споруди? По-перше, для їхньої ж безпеки щось тут комусь в голову вдарило, що ми можемо наступати ще на Білорусь. Йти все-таки на Білорусь. Причому чомусь це в голову встрелило саме зараз більше, ніж завжди. Тобто це ми закриваємо двері, умовно кажучи, для нашої безпеки, щоб з нашої сторони не було диверсії. А ми пам'ятаємо, що я казав, що щось на кшталт РДК, я чекаю в Білорусі, скоріш за все воно буде, це просто питаннячко часу. І щоб, знаєте, ми ж великодушні з вами люди, да? І щоб ми просто не, умовно кажучи, проходьте, ми вас не бачили, проходьте. Тобто, щоб з нашої сторони не було ось такої диверсії. Поэтому строять вони свої там стіни, споруди, все, що можуть, то і строять, тому що дуже тяжко бояться. Там або, до речі, є якісь дзвіночки по поводу сговора, що скоро що то де-то буде, або вже щось було, тому що моя тут карта цікава, чувак спить, а другий з дверей підглядав. Типу, ми вас бачимо, ми за вами слідкуємо, або є якась інфа, або щось уже таке було, і спохватилися вони це все строїти. Тобто РДК, условно, своє в Білорусі, тож, скоріш за все, буде.
Чому українці не можуть усиновлювати дітей-сиріт, які опинилися в евакуйованих за кордон інтернатах?
В цьому питанні, скоріш за все, йдеться просто як мінімум, це навіть цей умовний, ну, не указ, а труднощі, скоріш за все, виникають у тих, хто проживає не на території України на даний момент. Тому що тут заборона більше до тих, хто опинився в підвішеному стані. Тобто не можуть усиновити дитину, скоріш за все, саме біженці, ті, хто ну, временно переселені, да, тимчасово переміщені, тому що, умовно кажучи, немає, ну, знаєте, цих підстав і требувань, які видвигає сама організація, яка, в общем-то, дає соглашення на усиновлення. Тобто, да, свій такий будинок, якийсь там, умовно кажучи, як це воно називається, якісь там можливості, коротше, быт і так далі. Це, скоріш за все, до цього, тому що тут в мене нестабільно, нестабільно саме у тих, у кого нестабільно. Це працює для переселенців, скоріш за все.
Чому Зеленський впевнений, що найближчим часом контрнаступ буде прискорено?
По-перше, для того будуть ресурси. Щось має доїхати, щось мають дати. Причому, до речі, може, денег ще дадуть, але деньги в цьому випадку не помощник. Якесь оружие, яке нам дуже треба, або якого не вистачало, або для підсилення, щось має приїхати. І тоді, до речі, в мене є одна задумочка, але я казати про неї не буду, тому що це є не точно. Ми маємо щось отримати для того, щоб пришвидшити це, або, умовно кажучи, далекобійні ракети, або кількість далекобійних ракет, або якісь більш точні, умовно кажучи, знаєте, локатори, завдяки яким можна бити більш точно і більш якось, в общем-то, ну, в принципі, да, точно. Щось має прибути для цього.
Чому європейські країни почали масово вкладати гроші саме в відновлення української транспортної інфраструктури?
Так, ну, карта відновлення в мене є. По-друге, це вигідно, це ідейно, це вигідно. Ну, давайте ми з вами не будемо кривити душею, говорити, що Боже, за нас переживають. Ні, за нас там може переживають, але кожен переживає ще й за свій карманчик, виймає з нього грошики. Так от, по сонечку це вигідно, тому що наші логістичні такі, скажімо так, ці всі штуки знаходяться в плачевному стані.
Тому що, знову ж таки, я казав раніше, дуже-дуже набагато раніше, що в мене є таке відчуття, що Україна буде якоюсь, я забув, як це називається правильно, країною, через дороги якої буде пролягати дуже багато. От, да, коли країна є просто таким проїжджою частю, но за це їй, короче, платять. Я забув, як це, да, називається, в общем-то. Вот, і вона буде країною, через яку будуть курсувати просто перевезення, і оце все. І для нас це буде вигідно, і це буде вигідно для тих, хто вклав гроші в логістику. І, ну, це просто вигідно, це просто вигідно. І зараз ці, в общем-то, як вони там називаються, компанії спохватилися, щоби урвали, щоби не забрали інші.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.